Привіт! Для того, щоб відпочити саме головою, я підключаю для себе усі можливі способи. Фізичні вправи для тіла, кіт як обов'язковий і незамінний помічник, прогулянки і рефлексію. В цей раз я натрапила на надихаючу думку, якою хочу поділитись з вами. І це звучало так: нічого не бери на свій рахунок. Проекції інших людей не мають нічого спільного із тобою. І мене це сильно торкнуло, адже дійсно, скільки людей нам щось говорять постійно, показують невербально, оцінюють чи дорікають нас, нав'язуючи свої думки та ставлення. Тут я зрозуміла, що до мене і мого внутрішнього світу це абсолютно ніяк не відноситься. Я є собою, а не думкою інших людей чи їхніми баченнями про мене. Я можу робити те, що відкликається мені, і ділитись цим з тими, з ким хочеться. Я можу робити те, що хочу, навіть якщо це не подобається комусь іншому. А що ви